Так, наступна петиція звучить доволі цікаво в реаліях, в яких ми живемо зараз. Це петиція, да, про відновлення роботи фонтанів у місті Полтава щодня. Йдеться про те, що у Полтаві нараховується цілих 8 фонтанів, а на момент публікування петиції, це літо 21-го року, працювало всього 6 із 8 фонтанів. Тобто, розумієте, да, весь сюр ситуації, коли ми зараз живемо в 25-му році, у нас влітку працює 3 фонтана. 3. А минулого року працювало 2. Тобто, ну, тенденція взагалі дуже невтішна і звучить це просто забавно. Ну, вже, власне, і той фонтан, який зараз знаходиться тут на фотографії, фонтан за мільйон, він уже все, скоро він перетвориться в руїну, подібно на той фонтан, що у парку Перемога. І, коротше, будемо ми тільки, мабуть, розповідати про них своїм дітям, типу, а ми бачили, як він працював. Дуже шкода.